Чому лазер обирає клієнт?
Ну, питання досить хороше, і тут, можливо, навіть не лазер клієнта, а клієнт-лазер, тому що серед наших клієнтів, які приходять, зачасту це дівчатка, які вже спробували перед цим якісь методи видалення волосся. І є нюанси, які їм у цьому не сподобались. Тобто, якщо ми говоримо про гоління, це швидкість росту волосся. Ми поголились, декілька годинок воно вже відросло. Це, відповідно, у нинішньому житті приносить якийсь дискомфорт. Якщо це віск або шугаринг, це, напевно, більше больові відчуття, тому що все-таки це процедура, яку не кожен витримає. <laughs> Я особисто навіть не пробувала і не хочу.
Так.
Лазер – це один із найефективніших і найшвидших методів видалення волосся. Хоч це і займає курс, але результат ви бачите відразу. І мені здається, що це те, що і найбільше подобається клієнтам. Тобто прийшов, витратив годинку-півтори свого часу і маєш стабільний результат вже приблизно на місяць часу, тобто чотири тижні це точно.
Скільки разів потрібно проводити процедуру для того, щоб досягнути якогось певного стабільності певної?
<laughs> Насправді.